Привіт! З вами Алекс. Вітаю вас на моєму каналі. Це відео – друга частина циклу «А ви помітили?». І сьогодні будемо розмовляти про цікаві історії з другої частини The Last of Us. Всі вони зібрані з артефактів, які Еллі і Еббі знаходять протягом гри. Сідайте зручніше, буде цікаво. Приємного перегляду! Мабуть, всі ми запам'ятали Сета з бару у Джексоні, старого сварливого діда, який накинувся на Еллі і Діну через те, що вони цілувалися на танцях.
Remember next time there's kids around.
Yeah, like you're setting such a great example.
Oh, just what this town needs. Another loudmouth dyke.
На самому початку гри, коли ми граємо Еббі, один із перших знайдених артефактів – це лист від Сета. Для тебе, ким би ти не був, мене звати Сет. Я прямую із Сан-Франциско до Джексона разом із двома моїми синами. Ми втратили автівку, компас і зброю. На нас напали під Ріно. Вони вбили мою дружину і старшу дитину. Я керувався мапою, але через сніг майже неможливо йти вздовж головної дороги. Я сподівався, що нам вдасться перечекати снігопад, але мої сини вмирають від голоду. Вже тиждень я не бачив тут нічого більшого, ніж білка. Я не можу просто сидіти тут і дивитися, як мої діти помирають. Ми підемо в напрямку північного заходу. Мені здається, я чув постріли на іншій стороні гір. Сподіваюсь, там будуть люди. Сподіваюсь, вони будуть милосердні. Благаю, якщо ти це читаєш, віднайди нас. Сьогодні має бути середа. Хай береже тебе Бог. Здається, сини Сета так і не дійшли до Джексона. Він втратив свою родину. Це пояснює, чому в нього такий важкий характер. Юджин був другом Томмі і також мешкав у Джексоні. Вони познайомились, коли разом належали до світлячків. В його прихистку, <laughs> назвемо його так, Еллі знаходить його жетон, а також фото з Томмі.
Oh my God. It's Tommy and Eugene.
They look like babies here.
Заради світлячків Юджин покинув свою дружину і доньку. Юджин, благаю тебе, повернись додому. Світлячки хочуть змінити світ? Нехай. Нехай поконають політиків і солдатів. Нехай створять вакцину, яка урятує людство. Можливо, колись ми побачимо, як їх фантазії стануть реальністю. До цього часу я маю передусім думати про нашу доньку. Світлячки впораються без тебе. Твоя донька – ні. Вона весь час питає мене, коли ти повернешся додому. Я не можу їй більше брехати. Я сумую за тобою, але не знаю, скільки ще зможу це терпіти. Повертайся додому. Будь ласка. Ми тебе любимо. Клер. Юджин так і не повернувся до родини. З цікавинок щодо нього, у Юджина була слабкість до однієї цікавої рослини, а також до фільмів певного жанру.
Are these?
It's porn.
Interesting taste, Eugene.
Також ми дізнаємось, що він навчив Діну ремонтувати електроприлади. Вони дуже часто ходили на патрулювання разом.
Right. Ah, oh, Eugene. <sighs> Man, he was funny.
Oh, yeah. Plus, he taught me about rewiring electronics and stuff. May we all be that sharp at 73.
May we all make it to 73.
Юджин помер від старості у віці 73 років.
Say hi to your Auntie Talia.
Hi, Auntie Talia.
Діна походить з Нью-Мексики. Вона розповідає, що жила там з мамою і старшою сестрою, а також мала котиків.
Who?
<laughs> They were these feral cats I had before I came to Jackson. But
Вся її родина – євреї. Вони часто із сестрою ходили до синагоги.
this place brings back a lot of memories. My sister used to drag me to a synagogue all the time.
What's this?
Oh, this is the Torah.
The what?
It's scripture. It's like a Jewish Bible.
Hmm.
My sister would have flipped for this. The one we used in New Mexico was half burnt.
Коли Діні було 10 років, якийсь чоловік напав на її маму, і Діна його вбила. Що сталося з її мамою, невідомо.
Guy was coming at my mom. I stabbed him.
Shit.
Її сестра Талія завжди боялась потрапити до карантинної зони. Тому вони часто змінювали місце проживання і мали напоготові речі, щоб виїхати у будь-який момент.
She just got more and more paranoid. She'd sometimes wake up screaming in the middle of the night.
That's rough.
We always had a bag packed so we could bail if something happened. Never stayed in one place for more than a few weeks. It sucked.
Діна згадує, що її сестру вбили.
I don't want you to think bad of Tommy.
Ellie, if I had my sister's killers tied to a chair, I'd do worse.
I hear you.
You never really talked to me about Kat.
Діна не була першим коханням Еллі у Джексоні. Першим її коханням була Кет. Згадка про Кет в щоденнику Еллі була вже в розділі з музеєм. Еллі пише, що під час вечору кіно Кет сиділа біля неї і весь час їх ліктя торкались. І вона ще думала, це випадково чи Кет цього хотіла. Пізніше про Кет ми читаємо під час пошукування струн. Еллі пише, що Кет набивала їй тату і поцілувала її. Тоді Еллі ще не знала, чи може заражати кордицепсом, і дуже через це хвилювалася. Виявилось, що вона не заразна, і вони з Кет почали зустрічатися. До речі, Еллі згадує, що Кет розповідає про неї своїй мамі, і про них знають всі, окрім Джоела. Саме тому протягом усього розділу Еллі так ніяково відчуває себе поряд із ним, бо не знає, як йому розповісти. В кінці щоденника є також запис про те, як Діна ревнувала її до Кет. Ох, ця підліткова закоханість.
I got the impression that you didn't really like her.
I don't care about her one way or the other.
<laughs> Okay.
No, I think she's a talented artist. I've grown to like that tattoo of yours.
Well, that's so big of you.
And I think she wasn't right for you.
Seriously, watch yourself out there.
Про минуле Менні відомо не так багато. Ми дізнаємось, що він походить з Мексики, і на базі WLF знаходиться також його батько. Менні розповідає, що батько його хворіє, і у нього трясуться руки. Він також просить Мел олійки.
Yeah, when you get back, will you check on my dad? He seems, I don't know, worse.
Worse how?
Well, he's complaining about a sharp pain in his wrists. He can barely hold a spoon.
Maybe we can get him some more painkillers.
Взагалі, Менні досить велелюбний хлопець. Він мав інтрижку із вчителькою, і з дівчиною від погоди. Ще одна з його коханок залишила йому досить пікантний лист. Залишу його переклад, прочитайте самі.
Oh, no. Whispering Spanish in my ear?
Hey, that's private.
Hey! <laughs> Oh my God. This is your place? How many sex dens do you have in this QZ?
¿Qué? Perdón, no hablo inglés.
Дуже сумна доля чекала мешканців селища Гілкрест. Його мешканці ставили супротив Федрі. В боротьбі з військовими їм допомогли WLF. Але, на жаль, це не змінило їх життя на краще. Вовки хотіли ввести свої правила у Гілкресті. Вони шукали усіх, хто був пов'язаний з Федрою, а решту людей планували вислати до бази на стадіоні. Мешканці не хотіли покидати свої домівки. Їх лідером був Борис. Він мав неймовірні навички стрілка, тому мав змогу захищати людей від інфікованих. Він очолював рух спротиву. Його донька, Софія, підтримувала погляди батька і не хотіла, щоб вовки казали їм, що вони мають робити. В селищі можна побачити її графіті на плакатах WLF. Вовки не залишили її без покарання і застрелили дівчинку. Багато людей вирішило все-таки долучитись до бази WLF, але не Борис. Йоландо, вибач, я не зможу більше дбати про Альфі. Ти була права щодо вовків. Вони виявились ще гіршими, ніж військо. Але я навіть подумати не міг, що наші сусіди стануть проти нас. Вони бачили, що вовки зробили моїй любій Софії. Чого вони очікували? Що я поглажу їх по голівках? Вони заслуговували на помсту. Вони мали долучитись до мене. Але вони вирішили доносити на мене. Тож я дістав їх перший. Я отруїв їх, кожного, по черзі. Але не сильно, щоб їх не вбити, тільки щоб вони заснули. Потім я затягнув їх в гараж, повний спор. Улі прокинувся. Ми боролись. Я закрив його там, але він вкусив мене. Ці зрадники будуть дивитись, як вони змінюються, будуть страждати. Сподіваюсь, втрачаючи розум, вони згадають мене.
Мені стає все гірше. Не залишилось для мене багато часу. Сподіваюсь, ти знайдеш спокій десь далеко від цього паршивого місця. Краще буде, якщо ти не будеш сюди повертатись і не побачиш це все. Але якщо ти повернешся, вибач, Борис. Саме після сутички з Борисом Еллі отримує лук. Думаю, зустріч з щурячим королем запам'яталась усім. Але що саме відбулось у цій лікарні? Коли кордицепс дійшов до Сіетлу, всіх хворих почали звозити до однієї лікарні. Медичний персонал намагався з'ясувати, що стало приводом дивної поведінки людей, і надати їм першу допомогу. Хворих було дуже багато, родини розділяли до різних приміщень. В одному з листів ми читаємо, як саме кордицепс змінював свідомість. Для всіх, кому це цікаво. Ви не маєте права так до нас ставитись. Я розумію, що дуже багато людей захворіло, але розділяти мене і мою дружину, ще й залишати мене в цьому місці просто недопустимо. Я сиджу тут вже більше 3 годин, не маючи жодної інформації. Лікар тільки насмарував укус якоюсь маззю і зник. Пошкоджене місце болить і виглядає все гірше. Будь ласка, передайте цей лист своєму керівництву. З повагою, Дон Картер. Я прокинувся страшенно голодний, але нічого не затримувалось у моєму шлунку. Навіть вода. Моя голова тріщить. Крики ззовні не допомагають. Чому ви закрили мене тут? Хтось має прийти. Я хочу побачити Сашу, мою дружину. Саша, допоможи. Не можу зібрати думки. Ледво це пишу, не сплю, занадто голодний. Забери мене звідси. Голодний. Очі болять. Саша. На допомогу лікарям прийшли військові. Коли вони зрозуміли, що інфекція розповсюджується занадто швидко, вони намагались забарикадувати приміщення, зберегти хоча б результати досліджень. Через це лікарня не була знищена. Коли лікарі зрозуміли, що не панують над інфекцією, вони намагались сховатись в різних кабінетах. Вони чекали евакуацію, яка так і не відбулась. На жаль, не вижив ніхто. В готелі Black Ray, де Еббі шукає маску для лева, ми боремось з великою кількістю інфікованих, які якраз таки втекли з лікарні.
Авері. В готелю Блек Рей знаходиться велика кількість інфікованих. Напевно, це ті, яким вдалося вилізти з лікарні. Візьми своїх людей до готелю. Треба його розвалити зсередини. Використайте вибухівку і детонатори. Удачі! Човен плив з Сан-Дієго до Ванкувера. Це була евакуація людей, оскільки з Ванкувера надійшла інформація, що там нема заражених. На борті було 35 пасажирів. Під час подорожі деякі пасажири почали відчувати морську хворобу, тому для них було відкрито лазарет на найнижчому поверсі. Один з пасажирів зник з лазарету і, як виявилось, він був заражений. Це спричинило паніку і параною на борту. Люди почали боятись, що всі заразяться. Джозефін Робертс попросила, щоб всіх пасажирів знову перевірив лікар. Ми відмовили, і так немає відповідних сканерів. Її прохання роздати зброю також було відхилено. Я не дозволю, щоб параноя призвела до трагедії. Незважаючи на протести, пасажири, які звертались з симптомами, головний біль, розлад травлення, головокружіння, були відправлені до карантину в лікарні під покладом. Видно узбережжя Сіетла. Спроба зв'язку з різними радіоканалами, щоб дізнатись, чи можемо ми заправитись. Без відповіді. Будемо плити далі. Всіх, хто знаходився у лікарні, було вбито. Вони не були інфіковані. Це було холоднокровне вбивство. Ніхто не покине борт, поки ми не знайдемо винуватців. Це була Робертс, як неочікувано. Між нами відбулась перестрілка. Не вірю, що вона зможе це пережити. Я направлю нас в сторону берегу, щоб всі могли зійти з покладу. Порт вже близько. Потрібно залишитись. Я чую інфікованих за дверима. Невже вона була права? На жаль, човен так і не вирушив далі до Ванкуверу. Інфекція розповсюдилась на всіх пасажирів. Коли Елі і Джоел розділяються в музеї, на стінах можна побачити досить моторошні написи. Я вбивав для них. Світла немає. Елі також знаходить записку, і, виявляється, ці всі написи зробив колишній світляк після подій у лікарні наприкінці першої частини. Ми прагнули закінчити цю низку страждань, допомогти людству відродитись. Кожного разу, коли ми присвячували частину себе, лідери казали, що воно того варте.
Наша організація вже не існує. Ми залишились з нічим, окрім почуття провини. Я думав, що якщо я повернусь сюди, щось всередині мене відродиться. Я знайду мету. Батьки обожнювали привозити мене сюди. З цим місцем пов'язано одне з моїх найстарших спогадів з часів до пандемії, до часів жорстокості і варварства. Відлуння минулого тільки більше мене пригнічили. Я не маю бажання жити далі. Я не можу витримати того, ким я став. Символічно, що коли Еллі і Джоел підходять до напису «Брехуни» під символом світляків, Джоел закриває собою останню літеру. Дуже сумна історія відбулась в акваріумі. В першому спогаді Еббі ми бачимо, як багато в ньому дитячих малюнків на стінах, на одному з яких зображена родина – батьки і двоє синів. Молодший син Макс любив малювати. Він розмалював кожний шматочок акваріуму, навіть створив свою власну базу. Але ніде не видно цього хлопчину. Зі знайдених листів виникає, що маму хлопчиків вбив військовий. Після цієї ситуації їх батько став занадто обережний і не дозволяв хлопцям виходити за межі акваріуму. Невідомо як саме, але старший син Рікі зустрів серафітів. Вони переконали хлопця, що його батько слабкий і занадто контролює його і брата, що вони мають зростати в оточенні людей, сильних духом. Серафіти змогли переконати Рікі, і він вирішив покинути батька і долучитись разом із братом до їх спільноти. Діти, якщо ви знайдете цей лист, знайте, я не звинувачую вас. Серафіти досить добре вміють переконувати. Я розумію, чому ви втекли. В човні є вода і їжа. Візьміть його і тікайте з цього місця. Я знаю, що я став досить владний. Просто я дуже хотів, щоб ви були у безпеці. Сподіваюсь, ви це зрозумієте. Мені не вдалося знайти антибіотики. Я вас люблю, пам'ятайте про це. Рікі, подбай про Макса. Ти йому це винен. Батько.
В театрі, де перебувають Еллі і Діна, всюди висять оголошення вистави під назвою «Кассандра». І ця вистава там не випадково, як, мабуть, кожна деталь в The Last of Us. Кассандрою спокон віку називають людину, яка вміє передбачати майбутні катастрофи, але не в змозі їм протистояти. В давньогрецькій міфології саме Кассандра предрекла падіння Трої. Непочута провісниця нещастя. І знаєте, Кассандра мені нагадує нас з вами. Так-так, саме нас з вами. Кожного, хто проходив The Last of Us. Граючи за Еббі, ми вже знаємо, які трагедії її чекають, але не можемо нічого змінити. Ми знаємо, що у лікарні Еббі могла б врятувати Уітні і Нору. Ми знаємо, що якби Еббі не поїхала за Левом до Хевен, вона б могла врятувати Оуена і Мел. Знаємо, що достатньо було б Еббі і Елі поговорити, щоб зупинити низку помсти. Але ми не можемо вплинути на сюжет. Ми не можемо змінити того, що має статися. Нас не почують. Тому так, на мою думку, Кассандра і є символом другої частини The Last of Us, і дуже влучним її символом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть у коментарях свої враження і думки, я з радістю на них відповім. Більше контенту вже незабаром.